Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка», в ефірі «Місцеві новини». 23 травня в міському історичному музеї відбулася перша персональна виставка дуже талановитого жовтоводського художника Ярослава Милосердного. На його полотнах природа по-справжньому оживає. Художник дуже молодий, але вже створив більше 30 картин. Ми також завітали на вернісаж, про це дивіться далі. На сьогодні в творчій базі даних міського історичного музею налічується більше 80 художників. Ярослав Милосердний, 28-річний живописець, нове ім'я серед талантів нашого міста. Свою першу персональну виставку він присвятив пейзажам. Саме природа є головною темою його творчості.
Народився Ярослав у селищі міського типу Іванівка, це Одеська область. Матуся в нього працювала бухгалтером, татусь був водієм трактора, і в нього ще є два старших брати. Вони водії, а ось менший виявився творчою особистістю. Він з самого дитинства любив дуже малювати. Він ще грав на акордеоні, закінчив музичну школу. І ось його талант художника розгледів ще вчитель по малюванню. І ось після школи Ярослав вирішує вступити до Одеського педагогічного університету на художньо-графічний факультет.
Сьогодні Ярослав Милосердний працює вчителем малювання в НВК «Дивосвіт». В нашому місті він мешкає зовсім недавно – 3 роки, але на більшості його картин зображені жовтоводські пейзажі. Коли зрозуміли, що малювання – це ваше покликання?
Одразу. Як п'ятий клас був, наскільки я пам'ятаю, хотів стати військовим або художником. А військовим не став, художником, бачите, іду по цій дорозі. Тому з п'ятого класу, видно, я замислився над цим. Тобто вже дуже багато років назад. І прийшов час, 2009 чи 2008 рік, я сам вирішив поступати в університет. От, і прийшов туди, поступив і закінчив.
А скільки наразі картин ви вже намалювали?
Зараз представлено 35 робот, наскільки я пам'ятаю. Ще, якщо враховувати взагалі всі картини, які в мене є, то це більше 100. Але не всі вони, можна їх представити. Зрозумієте, є картини, які мають суто навчальний матеріал.
В якій техніці працюєте? Це масляні фарби, так?
Техніка масляного живопису. Я люблю акварель, але вважаю, що масляного живопису набагато більше переваг, ніж в акварелі, хоча акварель є більш давнішою технікою. Природа мене захоплює своєю неповторністю.
Наскільки, якщо люди знають, 15 хвилин змінюється стан природи. От уявіть собі, через кожних 15 хвилин художник може побачити зовсім інші кольори на одному і тому самому місці. Тому природа має дуже велику скарбницю, звідки можна черпати натхнення.
Ми бачимо, що переважно у вас тут парк наш намальований, так? Парк слави, Палац культури. Чому саме ці місця? Вони вам найбільше подобаються?
Кожна людина, яка приїде в Жовті Води, зразу побачить наших трьох козаків. А якщо художник приїжджає в місто, то йому хочеться їх намалювати, зразу зобразити. І парк дуже чудовий, прекрасне місто, прекрасні краєвиди.
Серед ваших робіт також є морський пейзаж. Вважається, що це найскладніша техніка.
Намалювати море – це велика відповідальність. Морем роботу можна гарно почати, але дуже погано закінчити. Ось море є таким жанром. Можна дуже швидко зіпсувати всю роботу. І були в мене випадки, коли в мене роботи не вдавалися. А роботи, які представлені в мене, це Індійський океан, береги Святої Надії. Це не просто пейзаж, це пейзаж історія, відкриття острова Святої Надії. І не дарма буря, тому що це дуже неспокійні води, тому там постійна буря. Бути чесним, то це з фотографії робота, це не з натури. Звісно, що я в Індійському океані не маю змогу побувати.
А більшість картин ви малюєте саме з натури, так?
Знаєте, як сказав великий художник Енгер, учень Давіда, художник в своїй творчості має опиратися тільки на природу. А художник, який йде в творчості проти природи, дає пінок в чрево власної матері.
А скільки часу в день витрачаєте на малювання?
Тут нема в мене такого. Розпорядок дня такий, що кожен день обов'язково маю сісти до мольберту, обов'язково. Можна коло нього просидіти весь вечір, можна просидіти годину, можна просидіти 15 хвилин. Ну, я кожен день годин 5-6, буває цілими днями я можу працювати. Прокинувся, став і працюю до самого вечора.
Вже кілька років на базі Жовтоводського історичного музею діє об'єднання творчих жовтоводців «Хутір». На честь відкриття своєї першої виставки молодого художника було урочисто посвячено в хуторяни. І, мабуть, кращою нагородою за талант та кропітку працю за мольбертом стало визнання та добрі слова напуття від визнаних жовтоводських майстрів живопису.
Ярослава я знаю зовсім мало. В прошлому році я з ним познайомилася на вернісажах. Що я хочу сказати? Це дуже талановита людина, і вона подобається з першого погляду як роботи, так і сам Ярослав. Я хочу звернути увагу, Вас на те, що саме ім'я Ярослав, та ще й милосердний. Ви тільки подумайте, це вже задаток, от говорять, що він там народився у селі, там то і сьо. Оце вже одне ім'я і його прізвище вже дало старт. І воно зробило. І ми думаємо, що з нього виросте якраз той великий, хороший художник. І я
Интересно получается, что город строили специалисты высокого класса, создали над городом хорошую творческую ауру. И что интересно, вот эта городская аура, она все время нуждается в пополнении все новых и новых творческих сил. И все время требует поддерживать этот уровень культуры в городе. Со временем Ярослав уже влился в наш коллектив, творческий коллектив музея. И самое интересное, он всегда активно участвует в этих всех мероприятиях. Где бы выставки не проходили, он активно участвовал.
Ну що ж, чудові картини Ярослава Милосердного жовтоводці сьогодні можуть побачити у виставковому залі історичного музею. Сподіваємось, що невдовзі ще побачимо багато нових робіт талановитого художника.